Представтесь, дані назвіть! Дані назвіть свої! Швидко!
Є щось заборонене в квартирі?
Нет.
Зброя, наркотики?
Нет.
двадцять четвертого вересня співробітниками поліції Г У Н П у Волинській області проведено ряд обшуків у місті Києві. Викрито групу осіб з ознаками організованості, які здійснювали збут вогнепальної зброї на території всіх регіонів держави.
двадцять четвертого вересня під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів поліцейські вилучили арсенал автоматичної зброї, боєприпаси до неї, карабін, пристрої та засоби для переробки зброї, мобільні телефони з відомостями, які свідчать про факт збуту зброї. Вилучено також і ряд інших речових доказів. Окрім того, поліцейські встановили постачальника зброї та боєприпасів з метою їх подальшого збуту, а також встановили місце їх зберігання в одному із гаражних приміщень у Києві. Ним виявився п'ятдесятисемирічний уродженець Донеччини, який нині мешкає у столиці. У гаражі вилучили понад три тисячі шістсот набоїв різних калібрів, також гранати, пістолети, вибухові пакети, магазини до пістолетів, корпуси ручних гранат, запали до гранат, протипіхотну міну, пристрої та засоби для переробки зброї. Трьох зловмисників було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.